Якщо ми говоримо про гілки, тим більше прийомів та навичок, які ми, то про, це буде прикольніше для того, це більш різноманітно і навіть стати ютуб-блогером. Це хуйня. Привіт, друзі! З вами Motovlog U A, і сьогодні по багатьох запитах в коментарях на каналі я не на легкому мотоциклі, на своєму одинадцять дев'яносто R від K T M, і хочу поговорити про наболівшу тему, яка являє собою страх і жахіття для багатьох початківців і навіть для деяких досвідчених райдерів. Це колоди. Особливо колоди, коли вони мокрі, холодні, слизькі, і коли ви їдете на важкому великому мотоциклі на зношеній гумі. Так само, як в мене зараз. Спочатку я б хотів зазначити, що коли ви виїжджаєте тренуватися, завжди сповіщайте своїх друзів або близьких людей, де ви знаходитесь. Можете поширити вашу локацію для того, щоб раптом ви впадете, не буде можливості дотягнутися до телефона і сказати, що щось трапилось, щоб люди знали, де вас шукати. А краще беріть з собою друзів, це буде веселіше, можна позмагатися в навичках, це дуже корисна історія, вона мотивує розвиватися швидше і змушує вас робити трішки більше, ніж ви можете робити, коли ви займаєтесь самостійно. Отже, ви виїхали на якусь галявинку, чи в лісочок, чи на якусь місцину, де ви плануєте освоювати навички. Колоди – це така річ, яка лякає початківців, але по суті нічого страшного собою не являє. І навіть на етапі засвоєння навичок роботи з колодами, що нас лякає? Наш страх – це невідомість того, що відбудеться, якщо щось піде не за планом, і відсутність досвіду. Тому для того, щоб цей досвід здобути, треба отримати якісь теоретичні знання, потім їх попрактикувати, і ваші страхи будуть ставати все меншими, впевненість більшою, і ви будете отримувати фан замість того, щоб лякатися виконувати якісь елементи. Крім того, ви отримаєте не тільки фан, а й різноманітну їзду. Ви можете вибирати ширшу географію поїздки, якщо ви знаєте, що в лісі десь валяються повалені колоди, і раніше ви об'їжджали їх іншим шляхом. Тепер ви відкриєте для себе щось нове, подолавши ці колоди і знайшовши нові шляхи до таких майданчиків, як цей. Що важливо зрозуміти початківцю, який хоче засвоїти навички їзди через колоди?
По-перше, те, що нічого поганого і страшного, як правило, відбутися не може. Тому що отакі маленькі колоди або товсті гілки зазвичай переїжджаються просто на рівному газі. Але я багато разів стикався з тим, що люди, побачивши ось таку саму гілку, ставали, дивилися на неї і не знали, що робити. Потім намагалися переїхати, виривали яму, мотик застрягав. Доводилося витрачати набагато більше сил, ніж е, коли людина просто проїхала би їх, навіть не помітивши, що щось відбулося. Чому я кажу, що не може статися чогось поганого? Якщо ми дивимося далеко вперед, ми вчасно помічаємо перешкоду, зменшуємо нашу швидкість. Тому на малій швидкості максимально, що може статися, це завалити мотик на бік. Якщо ви тільки навчаєтесь і обираєте для себе перешкоду за вашим рівнем, я впевнений, що все пройде гарно, ви отримаєте нову навичку, засвоїте її, будете розвивати, зростати і потім перестанете боятися навіть великих повалених дерев. Це стане для вас перешкодою, яку ви побажаєте подолати замість того, щоб шукати шляхи об'їзду. В попередніх непроханих порадах є відео, в якому я розповідаю, як саме діяти для того, щоб підняти переднє колесо. Це один з прийомів, який допоможе вам долати колоди, для яких не вистачає кліренсу вашого мотоциклу. Маєте зрозуміти одну важливу річ. Наші руки не піднімуть мотоцикл так само, як це можна зробити з легким, якщо це важкий мотоцикл. Тому ми маємо використовувати максимально наші підвіски та наш газ і зчеплення. Забудьте про те, щоб всмикати мотоцикл. Це не допоможе. Можете щось собі травмувати, і на цьому ваше тренування скінчиться. Тепер я вдягну шолом, маску та рукавички і покажу вам на прикладі, як це працює на важкому мотоциклі. Нагадаю вам ще раз, під час їзди та тренувань на мотоциклах завжди використовуйте відповідне захисне екіпірування. Якщо ви думаєте, що це просто кофта, ні, під нею знаходиться жорсткий пластиковий панцир, який захистить мою грудну клітину та спину в разі, якщо щось піде не так. Ще один важливий момент. Якщо у вас турендуро і він має вітрозахист, то майте на увазі, що високе скло, яке часто ставлять для дальніх подорожей, може травмувати вас під час підстрибування переднього колеса. Якщо ваші руки не будуть в тонусі і відіграють надто сильно, це вітрове скло може перебити вам ніс. Це дуже небезпечна травма, тому якщо ви тренуєте офроуд, ваше високе вітрове скло треба буде зняти. Вдягаємось і покажу, що робити. Якщо ви впевнились, що кліренсу вашого мотоциклу вистачає для безперешкодного подолання колоди, найпростіший та безпечний спосіб – просто переїхати її на рівному газі, тримаючи тіло достатньо розслабленим, щоб допомогти підвіскам відпрацювати. Ось так просто. А ось ця колода має більші розміри, тому обов'язково треба робити імпульс газом та зчепленням, щоб перенести переднє колесо та двигун через неї.
Хоч я і подолав цю перешкоду, але придивіться уважніше і напишіть в коментарях, яку ви побачили помилку. Тут гарно видно, що я трішки запізнююсь з відкриттям газу, тому слідкуйте за синхронністю та вчасністю ваших дій. Тут колода як трамплін. За метр протискаємо підвіску, робимо в нижній точці імпульс газом та зчепленням і стрибаємо.
Дуже важливий момент – тиск в ваших колесах. Для їзди на офроуді на тяжі можна зробити приблизно один і п'ять атмосфери позаду, десь один і сім, один і вісім спереду. Це дасть вам збільшену пляму контакту, щоб ваше колесо максимально могло мати зачіп для того, щоб штовхати мотоцикл, піднімати переднє колесо.
Ще один нюанс, який може стати вам корисним – знайти гілку поменше і підкласти її перед основною колодою, якщо вона доволі велика. Ви можете трішки підстрибнути, коли будете переїжджати її, але для цього вам доведеться докласти менших зусиль, ніж для того, щоб висмикнути переднє колесо важкого мотика на лисій гумі. І зрозумійте ще одну річ. Якщо у вас нема нормальної, свіжої, зубастої гуми, то їздити як Кріс Бьорч у вас не вийде, на жаль. Особливо, якщо ґрунти мають в своєму складі пісок, мокру глину, чорнозем, все, що слизьке, крихке, все, що не має зачіп. Будь-яка гравійка, піщані ґрунти, вони всі потребують нормальної гуми з високою шашкою, яка дозволить колесу чіплятися і штовхати мот. Таких великих мотоциклів дуже важка передня частина, тому для того, щоб її піднімати, треба мати, крім гарних навичок, нормальний зачіп. Якщо у вас під рукою раптом не знайшлося товстої гілки, щоб підкласти її перед основною колодою, ви можете зробити такий невеличкий насип, прямо мотоботом підшкрести ґрунт, який знаходиться поруч, для того, щоб зробити такий своєрідний трамплінчик. Ця колода в діаметрі приблизно тридцять сантиметрів, вона лежить на ґрунті, але через те, що тут постійно тренуються, нарилася отака гірка. Завжди пам'ятайте про безпеку. Поки у вас недостатньо знань та навичок, краще не долати перешкоду ходом. Найкращий варіант – зупинитися, роздивитися навколо, знайти додаткові гілочки чи зробити підкоп ґрунту, щоб не витрачати зайвих зусиль і все провернути безпечно. Побудували план, можна приступати до виконання вправи. Коли ви впадете, а вірогідність, що ви впадете, доволі висока, ніколи не поспішайте піднімати мотоцикл. Про те, як це правильно робити, поговоримо в окремому відео.
Давайте підсумуємо ключові точки. Бажано, до речі, щоб ваш мотоцикл не був заправлений з повним баком, тому що тоді морда стане ще важча і вам буде ще складніше долати перешкоди. Тому, якщо ви їдете на тренування на важкому мотоциклі, заправляйте не більше десяти літрів, щоб вам вистачило приблизно на відстань, яку ви плануєте проїхати.
Я думаю, що я зроблю ще одну серію, коли в мене буде нове колесо, я буду мати чим зачепитися. А зараз на поганій гумі, на слизькому ґрунті показав кілька варіантів подолання колод. Головне не боятися, практикуватися, знати всі відправні пункти і насолоджуватися процесом. Дякую за перегляд. З вами був Motovlog U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима.